О, девочки, що я подумала? Стою собі і думаю, такий кипіш вокруг інклюзії, понял? Это пандуси, это все, комфортное місто, все. А от у мене вопрос. А що общего між інклюзією і бананом? Для мене очевидно вообще. Кому сильно нудно, пишіть в коментарях і угадуйте, що общего між бананом і інклюзією. От у мене вопрос, кстати. Я рада тебе зустріти. Є. Я на некоторое время буквально присяду. По-перше, розкажи людям, що воно таке маломобільні групи населення. Це ті групи населення, які, ну, які менш мобільні, ніж звичайні групи населення. Наприклад, люди на візках, люди з, з візками, з дітьми. Всі, ну, багато всяких різних груп населення, бабусі всякі. Бабушка з кравчучкою, маломобільна? Бабушка мобільна? з кравчучкою, ну, вона, звичайно, що вона менш мобільна, ніж ми з вами, тим паче банан. Як його передвігатися по Києву, розказуй. Тяжело, тяжело, тяжело. Куча бордюров, куча всяка різна єрунди. А я в цей момент відчую ідею того, що ми можемо все зробити самі. <рик> Ща, погоди. Раз. Раф Райдер. Вот пешеходный пешеход мне туда. Там копицентр, я иногда там распечатываю. И салон красоты, может, мне тоже надо. И вот этот пешеходный лень какой. Так, No Man's Land. Но я думаю что каждый пешеходный переход должен заканчиваться вот такой штукой знаешь каждый просто каждый пешеходный переход значит это понижение ой трамбовалка улет дима спасибо да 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 первые делали нему куском этого, кирпича ой. Следующий мы сделаем вот здесь, вот во дворах. Вот этот вот один и тот, который съест возле FM-кафе. И у нас останется, я думаю, что мешка 4 может быть 5. И следующая локация это возле общак. Там есть, в общем, забор, и там нужно сделать два съезда. Можна і здесь, да, чи ні. Льоні, хай тут вообще ніхто нічого не знає, пусть будет, пусть думають, що за льоди. Давай, давай. Льоня каже, не ходити. Це слоган сьогоднішнього дня було в тебе таке, що перед тим як самостійно робити, може ти подумав, що можна піти до депутата або в міське району, або кудись жек. Нам нахуй ніхто не нужен вообще. Зараз є ціла ініціативна група, сусідська соседська, яка Мы сами, мы можем по-соседски решить, что мы хотим от этого города, от нашей окружающей среды. Что самое страшное может произойти с человеком, с женщиной, например, да? Так. И бананом. Подскрезнётся на кожуре, он пойдёт ударится. Пожалуйста, награду. Та-та-та-та. А, ну то фанфары ми включим. Спасибо. Надя, мы вас поздравляем. Банан ваш, только, пожалуйста, шкурку куда? В мусорку. Правильно. Чтобы никто не дай бог никогда ничего. Все, Идём.